Дуже важливо розуміти, як українська сторона готується до зустрічі. Бо і зараз, що мала би робити українська влада, це знаходити всілякі можливі шляхи донесення інформації до адміністрації Трампа, шукати всіх можливих посередників, які могли би переконати і Трампа, і його оточення в тому, що немає просто жодного сенсу йти на російські умови, бо це не закінчення війни, це навіть не її зупинення, це просто поразка України і заохочення Росії до подальшої агресії. Ті повідомлення, які доносилися нашою командою до американців, дуже прості. Допоможіть Україні, не слухайте Путіна, як любить казати Порошенко, не вірте Путіну, не бійтесь Путіна і не майте з Путіним ніяких оборудок. Оце і є меседж. Але замість того, щоб це посилювати, щоб в хорошому сенсі використовувати такі можливості довірчого контакту, на жаль, в Офісі президента думають про вибори, думають про те, як їм зберегти владу.